Добре, це буде довго через те, що це буде 5 розділів. Я надіюсь, ви не заснете, а будете поглиблено слухати саме ці 5 розділів. Яків, раб Господа й Бога Ісуса Христа, 12 племенам, які в розпорошенні, вітаю вас. Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі бездоганні були, і недостачі ні в чому не мали. А якщо комусь з вас не стачає мудрості, то нехай просить від Бога, що всім дає просто, та не докоряє, але нехай просить з вірою, без жадного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до хвилі морської, яку жене й кидає вітер. Нехай бо така людина не думає, що дістане що від Господа. Двоєдушна людина непостійна на всіх дорогах своїх, а понижений брат нехай хвалиться високістю своєю, а багатий – пониженням своїм, бо він промине, як той цвіт трав'яний, бо сонце зійшло з спекотою і траву посушило, і відпав цвіт її, і зникла краса її виду. Так само і багатий зів'яне у дорогах своїх. Підгляну. Чекайте, вийшов збій. Та я знаю, в мене просто переключився на цей, на український переклад. Блажена людина, що витерпить проби. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його. Випробований, хай не каже ніхто, я від Бога спокушуваний, бо Бог сам злом не спокушується і нікого він не спокушує, але кожен спокушується, як зводиться і надиться пожадливістю своєю. Пожадливість, потому зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх – смерть. Не обманюйтесь, брати мої любі, усяке давання та дар досконалий походить згори, від Отця світил, що в ньому немає ні перемін, ні тіні відмін. Захотівши, він нас був породив словом правди, щоб ми стали якимось первопочином творів Його. Тож відкиньте усяку нечисть та залишок злоби і прийміть слово, всіяне слово, що може спасти ваші душі. Що може спасти ваші душі. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний до людини, яка розглядає риси обличчя свого в дзеркалі. Бо розгляне обличчя та й відійде, і забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, той не буде забудько слухач, а виконавець діла, і він буде блажений у діянні своїм. Коли ж хто гадає, що праведний та язика свого не вгамовує, і своє серце обманює, марна побожність того, чиста й непорочна побожність перед Господом Отця, зглянутися над сиротами та вдовицями в утисках їхніх, себе берегти чистим від світу. Брати мої, незважаючи на обличчя, майте віру в нашого Господа слави Ісуса Христа. Бо коли до вашого зібрання війде чоловік із золотим перснем в шаті блискучій, увійде й бідар у вбогім вбранні. І ви поглянете на того, хто в шаті блискучій, і скажете йому: ти сідай вигідно отут, а бідареві прокажете: ти стань там, або сідай собі тут на підніжку моїм. Чи ж не стало між вами поділення? Чи ж не стали ви злодумними суддями? Послухайте, мої брати, чи ж не вибрав Бог бідарів цього світу за багатих вірою спадкоємців Царства Божого, яке обіцяв він тим, хто любить його, а ви бідаря зневажили? Хіба не бачите? Хіба не багачі зневажають вас? Хіба не багачі тягнуть вас на суди? Хіба не вони зневажають те добре ім'я, яким ви називаєтесь? Коли ви закона царського виконуєте за писанням, люби свого ближнього, то чините добре. Коли ж зважаєте на обличчя, то чините гріх. Бо закон удоводнює, що ви винуватці. Бо коли хто всього закона виконує, а згрішить в одному, той винен у всьому стає. Бо той, хто сказав «не чини перелюбу», також сказав «не вбивай». А коли ж ти перелюб не чиниш, а вб'єш, то ти преступник закону. Отак говоріть і отак чиніть, як такі, що будете судженим законом волі. Бо суд немилосердний на того, хто не чинить милосердя. Милосердя бо ставиться вище за суд. Яка користь, брати мої, з того, коли хто каже, що має віру, але діл не має? Чи може спасти його віра? Бо коли хто з ваших братів або сестер будуть нагі і позбавлені денного покорму, а хто-небудь із вас прокаже: «Ідіть з миром, їжте, грійтеся», та не дасть їм потрібного тілу, що ж то поможе? Так само й діла, коли вір немає, мертва в собі. Але скаже хто-небудь: я маю віру, ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені віру без діл твоїх, а я покажу віру твою свою від діл моїх. Чи віруєш ти, що Бог один? Добре робиш. Так само й демони роблять і тремтять. Чи хочеш ти знати, о марна людино, що віра без діл мертва? Авраам, Чи він не з діл був виправданий, як поклав був свого сина Ісака на жертівника? Чи не бачиш, що віра допомогла його ділам вдосконалитись? І віра вдосконалилась із діл. І здійснилося Писання, що каже: Авраам же вірував, і це йому залічено в праведність. І був названий він другом Божим. Отож, чи не бачите, що людина виправдовується від діл, а не тільки від віри? Чи так само блудниця Рахав не з діл виправдана, коли прийняла посланців і випустила їх дорогою іншою? Бо як тіло без духа мертве, так само й віра без діл мертва. Небагато хто ставайте, брати мої, учителями, знаючи, що більший осуд приймемо. Бо багато ви всі помиляєтесь. Хто ж не помиляється в слові, той муж досконалий, здатний приборкати й усе тіло. От і коням вкладаємо уздечки до рота, щоб корилися нам, і ми всім їхнім тілом керуємо. От і кораблі, які величезні та гнані вітрами жорстокими, проте найменшим стерном скеровуються, куди хоче стерничий. Так само і язик, малий член, але хвалиться вельми. Ось маленький огонь, а запалює величезного ліса. І язик то огонь, як світ неправости, так поставлений поміж нашими членами. Язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від геєни. Він зло без зупини, повний, бо всяка природа звірів і пташок, гадів і людських потвор приборкується і приборкана буде природою людською. Ніхто ж бо з людей вгамувати язика свого не може. Він зло без зупини, повний отрути смертельної. Ним ми благословляємо Отця і ним проклинаємо. Ой. Ним ми благословляємо Отця і ним проклинаємо. Хіба може, брати мої, з одного джерела текти вода солодка й гірка? Хіба може, брати мої, фігове дерево оливки родити, або ж виноград фіги? Не повинно, брати мої, щоб так це було. Хто мудрий і розумний між вами, нехай покаже діла свої в лагідній мудрості добрим поводженням. Коли ж гірку заздрість та сварку маєте між собою, то не величайтеся та не кажіть неправди на правду, бо де заздрість та сварка, там безлад і всяка зла річ. А мудрість А мудрість, що зверху вона, насамперед чиста, потім спокійна, лагідна, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та не лукава, а плід праведності сіється творцями миру. Звідки війни та свари між вами? Чи не звідси від ваших пожадливостей, що в ваших членах воюють? Бажаєте ви, та й не маєте, убиваєте, заздрите, та не одержуєте. Сваритесь та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте. Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужитися на розкошах своїх. Перелюбники та перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба зі світом то ворожнеча супроти Господа? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. Чи ви думаєте, що даремно Писання говорить, бажає аж до заздрости дух, що вас пробуває, та ще більшу благодать дає, через що й промовляє? Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тож підкоріться Господу та спротивляйтеся дияволові, то й утече він від вас. Наблизьтеся до Бога, і Він наблизиться до вас. Очистьте руки грішні та освятіть серця двоєдушні. Журіться, сумуйте та плачте, нехай ж сум ваш обернеться в плач, а радість, нехай сміх ваш обернеться в плач, а радість у сум. Упокоріться перед Господом, і Він вас підійме. Не обманюйте, брати мої, не обманюйте, брати, один одного. Бо хто брата свого обмовляє та судить брата свого, той закона обмовляє та судить закона. А коли ти закона осуджуєш, то ти не виконавець, а суддя. Один законодавець і один суддя, що може спасти й погубити, а ти хто такий, що закона осуджуєш? Ану тепер ви, що говорите, сьогодні чи завтра ми підемо у те і те місто, і проживемо там рік, і будемо жити і заробляти. Ви ще не відаєте, що трапиться завтра. Яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, як будемо живі та як дозволить Господь, ми зробимо те або те. А тепер ви хвалитеся в гордощах своїх. Лиха, лиха всяка подібна хвальба. Отож, хто не знає, як чинити добро та не чинить, той має гріх. Ану ж тепер ви, багачі, плачте та ридайте над лихом своїм, що вас має спіткати. Ваше багатство згнило, а ваше вбрання міль поїла, ваше срібло і золото поіржавіло, а іржа буде свідчити проти вас. І поїсть ваше тіло, немов той огонь. Ви собі скарби зібрали на останній день. Ось голосить заплата, що ви затримали в робітників.
І голосіння, що жали на ваших полях, і голосіння жнців досягли вух Господа Саваота. Ви розкошували на землі й насолоджувалися на ній. Вигодовували серця ваші, немов би на день заколення. Ви праведного засудили, обили, він же ж вам не противився. Отож, браття, довготерпіть аж до приходу Господа. Ось чекає рільник на дорогоцінний плід землі. Довготерпять за нього, аж поки прийде дощ ранній та пізній. Довготерпіть же й ви, зміцніть серця ваші, бо наблизився прихід Господній. Не нарікайте один на одного, браття, щоб вас не засуджено було. Он суддя стоїть перед дверима. Візьміть, браття, пророків за приклад страждання та довготерпіння. Вони промовляли Господнім ім'ям. Отож, за блаженних ми маємо тих, хто витерпів. Ви чули про Йовове терпіння та бачили Господній кінець його, що вельми Господь милостивий та щедрий. А найперше, брати мої, не кляніться ані небом, ані землею, ні всякою іншою клятьбою. Нехай слово ваше буде так, так або ні, ні. Чи страждає хто з вас, нехай помолиться. Чи тішиться хто з вас, нехай співає псалми. Чи хворіє хто з вас, нехай покличе пресвітерів церкви, щоб вони над ним помолилися і помазали оливою в ім'я Господнє. І молитва віри вздоровить недужого, і Господь його підійме, а коли він гріхи був очинив, то вони йому простяться. Отже, признавайтеся один перед одним у прогріхах ваших і моліться один за одного, щоб вас уздоровлено було, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Ілля був подібна до нас пристрастями, і він помолився молитвою, щоб дощу не було. І дощу не було один рік та 6 місяців. І він помолився, і був дощ, і земля вродила свій плід. Брати мої, якщо ж хто ж поміж вас заблудить від правди, і хто його наверне, хай знає, що той, хто грішника навернув від його блудної дороги, той його спасає від смерти та безліч гріхів виправдовує. Вибачте, будь ласка, що я так перехвилювалася і підглядала, але я старалася.